У Львові зникла гуманітарна допомога від США на суму тридцять три мільйона гривень. А саме мова йде про десять тисяч військових аптечок. Їх, за якимось неймовірним перебігом подій, собі привласнила Львівська обласна військова адміністрація. Сталося це восени минулого року, і, як ви вже зрозуміли, з цього моменту пройшов рівно один рік. За цей період не було не лише притягнуто колись когось до відповідальності, а й ніхто навіть не отримав підозр. Усі можновладці залишаються на своїх посадах та місцях. Ну а аптечки, звичайно, в четвертому вимірі. Про усе це я вам кажу, аби ви усвідомлювали цинізм, нахабливість і крадівливість влади. Їх не цікавить, скільки загине або отримає поранень українських захисників. Їх цікавлять лише їхні кишені та як наповнити їх усе більше, більше і більше. Водночас президент Зеленський вважає, що якщо він надягне зелену футболку, перестане голитись і зробить сумний вираз обличчя, усе йому зійде з рук і він стане месією.